Військово-історичний комплекс «Скеля», який розташований у парку Древлянський у Коростені, під час проведення масових заходів у разі повітряної тривоги готовий приймати людей.
Ми і силами комунальних підприємств, і кошти виділяли, щоб його возобновити, щоб воно далі працювало. Тому, по самим скромним підрахункам, десь порядка 350 тисяч ми потратили на те, щоб по бомбосховищу, по сховищу зробити. Сьогодні воно вже функціонує і як музей, і як запасний пункт міста на випадок надзвичайної ситуації.
За словами Володимира Москаленка, відремонтували вхідні двері та покриття території. З початку повномасштабного російського вторгнення об'єкт використовується як укриття. 6 березня 2022 року, коли бомбили Коростень, в скелі ховалися люди.
І в 9 годин вечора, коли тут знаходилося 157 людей в скелі, відбувся авіаналіт. Скинули дві бомби на наш об'єкт. Всередині люди нічого, можна сказати, і не відчули, якби не були відчинені ось ці броньовані двері, не ось ці, а ті там другі є такі з колесом, броньовані двері. От. То вони геть нічого не відчули. А так, ударна хвиля, коли вибухова хвиля, коли зайшла всередину, вона підняла пиль з-під підлоги. І була тільки пилюка, і все, більш нічого.
Люди залишилися живі.
Люди живі, все повністю.
Орест Брезицький говорить, що люди ховалися у 24 кімнатах загальною площею понад 470 квадратних метрів.
В цій кімнаті теж люди тоді знаходились. З одної сторони були лавочки, з другої сторони лавочки були поставлені. І люди тут сиділи на цих лавочках.
Військово-історичний об'єкт «Скеля» побудували в 1938 році. Це був один із командних пунктів на території тодішнього Київського військового округу. Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.